Доброго дня! З вами психолог Natalia Gorbunova. Я вам пропоную казку про страх темряви. Тимошка і темрява. Слухайте уважно. В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був іншим Тимошка дуже гарним хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим людям і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого не боявся, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він одразу поспішав додому, ближче до мами і тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити за водою або в туалет, він одразу кликав маму. «І чого ти боїшся?» – питала його мама. «Тут же ж нічого і нікого немає». «Як немає, а темрява?» – відповів хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч в сусідньому дворі. Загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що все вже сутінки згущаються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче.
Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка, приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньким щоках і падали на коротку сіру сукню. Ох, біда, подумав хлопчик. Напевно, вона забралась туди, а злізти не може. Ось і плаче. Оскільки Тимошка був добрий і сміливий хлопчик, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став збиратися на міст. Він навіть про темряву ненадовго забув. Так йому шкода було бідолаху стало, що через хвилину Тимошка вже сидів поруч з нею. Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, і я допоможу тобі спуститись. Я не боюсь спускатись, я через інше плачу, тихо відповіла дівчинка. Так чому ж ти плачеш? Може, я все-таки таки допоможу тобі? Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться, пояснила дівчинка. Як бояться? Чого тебе боятись? Кому ти можеш шкоду заподіяти? Здивувався хлопчик. Не знаю кому, але всі мене бояться. А мені так хочеться мати друзів. Так давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. Як тебе звати? Темрява, відповіла дівчинка. Як темрява? Та сама темрява, темрява, що вночі буває, здригнувся хлопчик. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли сонце заходить. Як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом.
Правда, нічого поганого, відповіла темрява. Але я все-таки ще тебе боюся. Що ж робити? Хлопчик не знав, як чинити. Йому було шкода темряви, але він же її боявся, навіть відсунувся трохи. Темрява і Тимошка сиділи на мосту. Дивились один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ним з висоти, спустився нижче і заговорив. Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватись. А ти, Тимошка, перестанеш її боятися, адже ми не боїмося своїх друзів, так? Темрява і Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай, погодилась темрява і простягла йому свою руку. А Тимошка посміхнувся їй і простяг свою. А тепер мені додому пора, сказав хлопчик, адже вже дуже пізно. Мама переживає, я ж завжди завидна повертаюсь. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці, хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати. А темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. Здрастуй, друже, говорить темрява. Здрастуй, темрява. Я такий радий, що ти прийшла, відповідає Тимошка. Ну, а тепер лягай спати, каже темрява, а я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка.
Спасибі, темрява, говорить хлопчик. Тиша і спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним, безтурботним сном. А темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга.